Привіт-привіт, мої любі знаки води! Це ваш таро прогноз тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме. Астрологічно це тиждень для самовизначення і виправлення помилок. Раки – ваша основна подія. Скорпіончики. Яка у вас подія буде на цьому тижні? І риби, яка подія чекає на вас? На події вирішила цього разу покласти дві карти, і одна із них буде на таро сімдесят вісім дверей. Для раків. Подія для скорпіончиків. І подія для риб на тижні з тридцять першого нуль сьомого по шосте нуль восьме. А от пораду сьогодні візьму вам не на таро, а на Ленорман. Подивимося, як Ленорман у вас програється. Раки. Порада для скорпіончиків. І порада для риб. Раки, дивимося вам. Ви будете задоволені на цьому тижні. Це карта ситості. Те, що планували, обов'язково вдасться. І подивіться, на столі у нього дев'ять кубків, і вони всі повні. Може, будете запрошені на день народження. А ще це карта, коли збуваються наші бажання. Плюс відмінне здоров'я на цьому тижні. Це найдуховніша карта колоди. Може говорити про офіційний шлюб або чіткі прописані правила, а також емпатично будете пропускати все через себе. Я, наприклад, спокійно за всю війну так і не навчилася дивитися новини про обстріли. А хтось зустріне свого наставника, підпишеться на блогера, який вам зайде. Треба прислухатися до своєї совісті і діяти традиційно схваленими методами. Ось така цікава карта вам випала. Раки мої любі.
Подивимося, порада для вас. Труна. Труна радить вам не сумувати і не впадати в депресію, бо завадити багатьом речам ви не зможете, а емоційно і психологічно себе виснажите. Або закінчіть щось, просто забийте цвяха, цвяхи в кришку труни і розпочніть щось з чистого аркушу. Скорпіони. Вас турбуватимуть робочі моменти, можливі е, распрі в колективі або конкуренція з колегою. П'ятерка – це криза, і вона штовхає нас на отримання нового досвіду. Будете щось, під щось адаптуватися. А ще це про хаос в думках. Це вибір, як і будь-яка двійка, але саме ця двійка називається володар любові. Вас очікує зустріч з дітьми, якщо вони живуть окремо. Ви можете отримати подарунок або вкладатиметеся, вкладатиметеся часом багато в своїх дітей і онуків. Загалом карта говорить про рівновагу розуму і емоцій. В класичній колоді це карта взаємного кохання і партнерських відносин, але в цій більше дає акцент на дитячу тему. Порада вам. Якщо мова про кохання і чуттєвість, візьміть на себе відповідальність за розвиток цієї сфери. Приділіть увагу собі. Ретріти, йоги, процедури краси. Подбайте самі про себе. Займіться тим, що вас наповнює. Рибки. Ви будете перебувати в енергіях короля кубків. Це глибоке розуміння життя, самокопання у власній душі, емоційність, трошки хвилювання. Це володар інтуїції, творчості і фантазії. Під спокійною зовнішністю ховається бурхлива і чуттєва натура. А хтось зацікавиться психологією, філософією, можливо, навіть тарологією. Така цікава карта вам. Ой, це важка карта. Будете переживати, що якась жінка має на вас вплив і крутить вами, як хоче, або в цілому зовнішні обставини аж занадто впливають на ваше життя. І це відчуття, що ви не зовсім контролюєте ситуацію. Подивимося пораду.
Ведмідь. Будьте сильними, енергійними і розумними. Доведеться проявити своє заступництво комусь. Це дуже позитивна карта в Ленорман. А ще вона говорить, що ваша енергія зараз буде направлена на фінансову сферу. І буде у грошах у вас все прекрасно. Підпишіться на мій канал і подивіться мої відео нові. Вже вийшло попереднє відео на серпень. Пока-пока!